Нашестя сарани добралося вже і до Києва. Раніше її фіксували на території Запорізької, Херсонської, Дніпропетровської та Одеської областях. Тепер же, як пишуть місцеві канали, бачать вже і в різних районах нашої столиці. Чому, що трапилося, які причини такого нашестя, що з цим робити, як боротися, будемо говорити з керівником лабораторії етимології Державного природознавчого музею, завідувач відділу, кандидат біологічних наук Володимир Різун з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава, добрий день всім.
Тож, пане, пане Володимире, давайте розбираємося. Причини такого нашестя, що це? Бо я бачила різні вже варіанти в соціальних мережах, зокрема, що це і руйнація Каховської ГЕС, ведення бойових дій, і що це є сезонно, що раз в ніколи таке трапляється. Поясніть, де істина, де правда.
Ну, тут ситуація така, що о, це осушення Каховського водосховища, воно створило там велику площу е, заплави Дніпра. А сарана, вона в основному розвивається у заплавах великих річок. Там відкладає яйця і там вона розвивається. І звідти вже потім мігрує по, на, на великій відстані. Так що, на мою думку, це оце осушення Каховського водосховища, воно в значній мірі сприяло розмноженню сарани цього року.
А вона, ну, але такі нашестя сарани в нас же були, чи, чи не в таких масштабах?
Вони бувають, але вони в таких масштабах. І також вони в різних країнах бувають, і на різних континентах, і також вони циклічні, повторюються раз там декілька років, декілька десятків років.
Пане Володимире, а як з ними боротися, куди вони можуть добратися? От є повідомлення, що їх вже фіксують в столиці, куди ще вони можуть долетіти і як з ними боротися?
Я бачив ті повідомлення з Києва, там не всі особини сфотографовані належать до цього виду сарана перелітна, там і інші види попадаються фотографії. Ну, але чим більша відстань вони долають, тим їх менша кількість залишається. І для Києва там якихось особливих загроз нема. Вони можуть пролітати в день п'ятнадцять-двадцять кілометрів, а при сприятливому вітрі до вісімдесят сто кілометрів за добу долати.
Тобто це десь під загрозою, якщо я правильно орієнтуюся, їхній маршрут польоту, якщо, звісно, так можна сказати. Це десь під загрозою Полтавщина, Кіровоградщина, Вінниччина.
Перебив. Ну, то залежить ще від в який бік вітер дує і куди їх занесе. Так що, е, ну, а так то вона взагалі і в нас знаходиться. На Львівщині, скажімо, біля Новояворівська, там село Чолгині, там, де були відстійники сірки, там великі такі заплавлені від озер лишилися місця, і там вона знаходиться, але невеликі чисельності.
Аж як можна з нею боротися? Так? І я, пане Володимире, що для того питання ще дам попереднє питання. Чи це правда, що ці комахи все змітають на своєму шляху, зокрема, є велика загроза для наших врожаїв, що стосується пшениці та взагалі будь-якої іншої городини?
Так, загроза є, тому що вона всеїдна і вона на своєму шляху знищує всю зелень, до якої добереться. А урожай може знищувати від двадцяти п'яти відсотків, а навіть і повністю знищувати урожай. Так що це досить неприємний шкідник. Як з ним боротися? Краще, звичайно, контролювати місця, де вона розмножується, слідкувати за кількістю личинок її на метр квадратний і при зростанні до певного рівня вживати вже заходів в тих місцях розмноження. Треба сказати, що сарана перелітна – це є вид з неповним перетворенням, і вона з яєць в тих заплавах річок личинка виходить в травні приблизно. І потім личинка, вона крил не має, не літає і живиться там рослинністю в тій заплаві. Якщо її чисельність досягає певного якогось критичного рівня, у них починають відбуватися гормональні зміни, і е, та сарана, вона має дві форми – стадну і нестадну. І якщо та нестадна форма, яка живе постійно у нас на території, перетворюється в стадну, і тоді вона вже, коли досягає дорослого стану з личинки, вона отримує крила, бо личинка не літає. І тоді вона починає свою, той, свою міграцію, політ.
Як то кажуть, зі злом треба боротися в зародку, так? Але тут я ще бачила таку думку, що е, ви сказали, що спалахи трапляються орієнтовно е, там, раз на кілька років.
Так.
Цього року ми не були готові через війну, тобто в зародку десь не вбили е, ці личинки. Як з ними боротися в зародку і що з ними робити зараз, коли вони от зграями, зграю летять по Україні? Чи можливо зараз собі дати з ними раду?
Ну, в зародку дійсно там територія прифронтова, то складно було контролювати. А зараз то вже, наскільки я знаю, вживають радикальних методів і проводять хімічну обробку.
тих місць концентрації, посівів. Ну, там є маса препаратів різних, то вже спеціалісти мають вибирати, які її застосовувати і коли застосовувати. Але ще такий цікавий момент, що ця сарана, вона є їстивною і дуже добрий корм для багатьох птахів і інших тварин. Зараз от є оголошення, що в Запоріжжі скуповують ну, по від дев'яти до дванадцяти гривень за одну особину. Правда, їх не будуть купувати, бо вони можуть бути вже хімічно оброблені, отруєні. А в Європі сарана, зокрема, дозволена для використання в харчових продуктах з дві тисячі сімнадцятого року в Швейцарії, а з дві тисячі двадцять першого року Європейське агентство з безпеки харчових продуктів зазначило, що можна цю мігруючу сарану споживати в замороженому, сушеному або подрібненому вигляді, і це є безпечно для людей. Тепер залишилося тільки, щоб Єврокомісія приймала відповідний законодавчий акт, і будемо споживати сарану як їжу. І таким чином з нею боротися.
Якщо говорити про сарану, ви сказали, що у нас і у Львівській області вона є, але я так розумію, що нам вдалося уникнути її масштабування, тому що з неї була можливість боротися в зародку? Чи просто це настільки?
Ні, просто її мала, мала чисельність, і вона не переходить в ту стадну форму.
Угу. А є...
І мало.
У Львівській області просто її фізично мало.
Так, рідкість.
Ну,
Вона, на, вона переважно розповсюджена на півдні Європи і трошки в середній Європі, а так то вона в Європі, Азії, Австралії, Новій Зеландії, в Африці. З Південної Америки ніби немає з північної інформації, що вона там є.
пане Володимире, я тут знайшла повідомлення про те, що спалах сарани у Херсонській області вдалося ліквідува... локалізувати. За словами обласної військової адміністрації, зокрема, поширення сарани вдалося зупинити завдяки оперативному повідомленню одного з фермерів. Фермер вчасно подзвонив і сказав, що три дні намагався самотужки впоратися з сараною, але коли зрозумів, що не справляється, набрав мене. Наступного дня до нього, е, наступного дня до нього приїхала Держ, Держспецспоживслужба, розповів е, чиновник Херсонської обласної військової адміністрації Дмитро Юносов. Після обстеження разом із представниками адміністрації визначили осередок шкідника, відібрали проби і підібрали засоби для боротьби. Е, то скажіть, будь ласка, підібрали засоби для боротьби, то що виходить, навіть якщо знайти осередок оцього нашестя, то і засоби боротьби можуть бути різними?
Е, так,
А з чим це пов'язано?
Ну, з великою кількістю цих хімічних засобів боротьби і різним, різним ефектом, які ті хімічні засоби роблять. І то вже в залежності від того, бо є і сильніші ті отрути, і менш сильні, які діють. Ну і то вже на місці вирішують ті спеціалісти, який засіб використати.
А чи має значення, де знайшли осередок для використання засобів боротьби? Наприклад, якщо це поле посів з пшеницею, це один варіант. Якщо це десь посеред траси, де немає полів з, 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 з іншими культурами, це зовсім інший вид обробки. Чи це впливає теж і де знаходять?
Ну, ну, звичайно, ну, треба враховувати і наявність населених пунктів, і людей поблизу, а також рекомендують проводити ці хімічні обробки або зранку, або пізно ввечері, тому що ця отрута, вона не тільки на сарану впливає, а на й інших комах, і запилювачів, і корисних там хижаків. Так що тут то вирішують спеціалісти, які з Міністерства аграрної політики України, з Державної інспекції захисту рослин. Так що,
Пане Володимире, якщо, якщо говорити, от питаюся у вас як у науковця, чи ми можемо казати, що це найбільше нашестя сарани, яке ми маємо за час відновлення незалежності, або вже такі приклади були? І чи воно насправді таке масштабне? Бо якщо подивитися ці відео, то просто здається, що це якась кара єгипетська.
ну, якщо подивитися відео десь з Африки або з Середньої Азії, то у нас воно не буде таке масштабне, а там набагато більші ці хмари сарани. Бо така хмара сарани, вона може охоплювати як один квадратний кілометр і до десятків квадратних кілометрів. І такі зграї може бути від мільйона особин і до кількох десятків і сотень мільйонів особин. Я думаю, що в нас цей, оцей спалах, він не є великий, а ну так, може, середнього рівня, як на мою думку.
Середнього рівня, якщо порівнювати з іншими країнами, а якщо говорити для України, це великий спалах?
А якщо для України, ну я не пригадую, скажімо, таких, ну, такого, такого спалаху.
Пане Володимире, а можуть вони самі не долетіти? Ну, тобто, що можуть вони якось самі е, Самолікві... Самоліквідуватися, <laughs> скажімо так, як це роблять дуже часто російські окупанти.
Ну, не, не думаю, вони можуть зупинитися, просто десь затриматися і знищити там повністю всю зелену рослинність. Тому що вони, це зараз кінець липня, вони і в серпні, в серпні будуть жити прекрасно і відкладати яйця, бо вони декілька разів відкладають самки яйця. І так що до вересня з ними потрібно якось давати раду, боротися.
Ну так, бо якщо вони ще до вересня, то вони точно всю Україну пролетять вздовж і впоперек з такими темпами. А в мене ще, пане Володимире, питання уточ... Е, є таке нарікання, що, мовляв, не було холодної зими, тому вони і розплодилися. Питання, чи впливає температура повітря е, на них, чи ні?
Е, Накладки, тому що вони зимують на стадії яйця. І ці кладки цієї сарани, вони знаходяться в ґрунті. І є один з таких методів боротьби, це в місцях і цих, де кладки знаходяться, то в зимі треба переорювати, щоб ті кладки вимерзали під час морозу. Так що температура впливає на їх розвиток, зимові температури. Так.
Пане Володимире, а з якою швидкістю вони знищують врожай? Це от вони залетіли, полетіли і вже нічого немає?
Ой, десь такі дані є, що одна особина сарани, а вона важить десь декілька грамів, ну п'ять-сім грамів, то вона з'їдає за добу стільки, скільки важить сама. Ну і помножте це на там, мільйон чи на сотні тисяч, і це будуть тони, тони зеленої маси.
Таке мале, а стільки в нього вміщається, як то кажуть.
Ну, бо, бо його багато.
Дякую вам, пане Володимир, що знайшли час та можливість долучитися, роз'яснити, що відбувається з цим нашестям шкідників. Нагадаю, з нами був Володимир Різун, керівник лабораторії етимології Державного природознавчого музею, завідувач відділу, кандидат біологічних наук. Дякую вам, пане Володимире, за ваш час, за те, що поділилися своїми знаннями. Бажаю спокійного вечора.
Дякую, до побачення.